Академічний симфонічний оркестр виконав десять творів. Розпочали з державного гімну України.
Це Скорика мелодія, це Станковича привітальна увертюра, це нашого композитора Віктора Теличка мелодія для кларнета з оркестром. Буде твір «Повертайся живим», який написали сестри Тельнюк з Києва, коли почалася в чотирнадцятому році війна. І, звичайно, молитва за Україну. На вулиці, тому що, на жаль, поки що в приміщеннях нам не дають дозвіл робити концерти. А це буде така суспільна акція. По-перше, ми долучили до цих волонтер... до цієї акції волонтерів. Це буде концерт як благодійний до підтримку сто двадцять восьмої бригади, яка зараз відстоює наші кордони.
Разом з музикантами Академічного симфонічного оркестру виступили музиканти з регіонів України, де зараз йдуть бойові дії. Серед них Вікторія Авраменко з Харкова. Дівчина понад п'ятнадцять років грає на альті.
Захотілося підтримати наших як це, співвітчизників, наших воєнних, сто двадцять восьму бригаду. Я рахую, що на даний час це дуже важлива підтримка. Закінчила взагалі в Ужгороді музичну школу, училище, а потім переїхала до Харкова, в консерваторію поступила. Ну, сподобалось працювати, заохочує патріотизм, додаткові якісь враження від музики нашої української. Це все дуже захоплює і хочеться передати зміст іменно український мелодизм, щоб наші хлопці, які нас захищають, наші українці, відчули цю підтримку.
До концерту долучився і головний диригент Київської муніципальної опери Віктор Плоскіна. Він диригував Академічному симфонічному оркестру два твори.
Ну як не прийняти участь, коли я тут? І це ж моя альма-матер. Я в Ужгороді закінчив музичне училище. Тут весь часто приїжджав до Ужгороду. Зараз, коли я тут, я, я не можу не диригувати. Це єдине, що я можу добре робити.
Концерт був благодійний. Біля оркестру волонтери розмістили скриню для грошей військовим. Охочі могли за бажанням вкинути будь-яку суму. Подивитися виступ оркестру можна було безкоштовно. Сюди прийшли ужгородці та вимушені переселенці.
Я с Харькова. Здесь есть э, приход моей церкви, и они м, дали нам с мужем э, жилье. Я понимаю, почему эти люди играют. Они хотят поддержать и людей, и поддержать и Наших воинов, героев.
З колективом Музею архітектури і побуту долучаємося до даного концерту. Концерт є благодійний на підтримку наших Збройних сил. Увага цих заходів звернена, звичайно, на переселенців, які переїхали до нас на Західній Україні, в тому числі на регіони, в тому числі на Закарпаття, для того, щоб їх якось відволікти від тих, тої біди, від якої вони втекли сюди.
Мені подобається, по-перше, класична музика. По-друге, у мене брат керівник камерного оркестру В'ячеслав Юрош. По-третє, я хочу підтримати наших людей. Я взагалі вважаю, що це саме безпечний регіон України, і ми повинні приймати стільки людей, скільки ми можемо. Хоч вся Україна хай, хай приїжджає на Західну Україну.
Тривав благодійний концерт «Просто неба» сорок хвилин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.